Транспортна прірва між мікрорайонами Озерна та Ракове. Мешканці останнього нарікають, годинами простоюють на зупинці в надії дочекатися дев'ятнадцятої маршрутки чи третього тролейбуса, які сполучають згадані частини міста, і часто чекають дарма. Тоді як в інші куточки обласного центру дістатися громадським транспортом можна без проблем.
дев'ятнадцята маршрутка, ну, практично одна-дві максимум в день ходить. Е, немає ніякої в них інтервалу руху.
У вихідні дні ситуація ще складніша.
Такі райони, як, наприклад, от Старокостянтинівський ринок, Виставка і Озерна, дуже-дуже важко добратися в вихідні дні, це субота і неділя. Е, тройка тролейбус не їздить, дев'ятнадцятий, застати його в такі дні, ну, це майже нереально.
На роботу, базар, до рідних у гості чи в інших справах, скаржаться люди, змушені їздити з пересадками. А це і незручно, і добряче б'є по кишені.
Винімаєш три п'ятдесят, їдеш до Ж Д вокзала, винімаєш три п'ятдесят, їдеш туди. І так же обратно. чотирнадцять гривень в день. Давайте зараз ми постоїмо скільки тут, подивимося, коли буде дев'ятнадцятий, або хоча б тройка.
Ми зачекали. Вбивати час за розмовами довелося добрі півгодини. дев'ятнадцятий нарешті під'їхав на зупинку. Водій розводить руками. Маршрутом курсує всього дві машини. Так вирішив перевізник. Хоч погоджуються, пасажирів завжди вистачає.
Наприклад, от мені їхати дев'ять тринадцять, то я йду трошки раніше, то вже до- до- доганяю раковських пасажирів на Ж Д вокзалі. Знімаю їх з тролейбуса. Під'їжджаю під тролейбус, зараз дев'ятка піде, і вони повиходять всі на завод е, зерно або на бакалії. І сядуть до мене. Бо не дочікуються. Ро- Розрив великий, виходить, времени.
Тобто потреба в цьому маршруті є?
Звісно, є. Треба хоча б, щоб ходило сім машин.
Я не можу поїхати, понімаєте, пересідаю по два рази. Або на двадцять четверту, там треба йти мені два кілометри. Дуже, я знаю, м, лучше, щоб вони, звісно, ходили так, як раніше.
Раніше дев'ятнадцятка, пригадують мешканці Ракова, їздила що десять хвилин. Проблеми зі сполученням розпочалися, коли маршрут стало обслуговувати комунальне підприємство «Електротранс», припускають люди.
Я хочу нормально добратися без пересадок з одного пункту в інший пункт. Тим більше, що такий маршрут вже є. Якби його не було, немає питань. Але такий маршрут є, він кимось затверджений, значить, є відповідні люди, які мають за цим слідкувати.
В електротрансі, у свою чергу, кажуть, маршрут збитковий, тому приватні перевізники, з якими вони заключили договір, на жаль, дійсно часто ігнорують графік. Ситуацію пообіцяли виправити.
В основному це орендовані машини. Водії виїжджають, бачать, що немає пасажира, і вони десь, порушуючи законодавство, порушуючи графікованість, просто Не під час піку сходять з маршрута, а під час піку пік знов десь появляється на маршруті. Я прошу вибачення, звичайно, у наших мешканців, і я думаю, що найближчим часом ми візьмемо на особливий контроль цей маршрут і поправимо ситуацію.
Крім того, додають, на маршрутному сполученні Ракове-Озерна невдовзі побільшає і тролейбусів.
І ми будемо мати можливість найближчим часом додати два, а може і три тролейбуса на третій маршрут, для того, щоби зменшити інтервал руху порядка до десяти-дванадцяти хвилин, що дасть все-таки, ми бачимо можливість, і ми надіємося, що пасажир все-таки піде в третій маршрут.